Іван Ковбаснюк приїхав з гуцульського Ясіня на автобусі, а от додому поїде на власній машині. Каже, що вже й не очікував, що колись до нього дійде черга і він отримає омріяний автомобіль.
Радість сьогодні у нас десять років ми чекали ту, ті машини. І хороші нам дали машини, краще, як Запорожець, кращі. Так що, ну, вже є якийсь новорічний подарок, різдвяні свята, і то все буде.
Цьогоріч вручення символічно припало на святкування Різдва. У попередньому дві тисячі дванадцятому році інвалідам різних категорій видали тридцять вісім автомобілів.
Це радує, що початок нового року починається з приємних квартири, машини. Я думаю, що цього року буде більше, ніж тридцять вісім машин вручено, це, тому що черга досить велика. Але потихеньку, потихеньку, з кожним роком все більше і більше держава звертає за цих людей.
Крім семи автомобілів, керівництво області вручило ключі від одинадцяти новеньких квартир. Ветеран Великої вітчизняної війни Микола Олексійович отримав двокімнатну квартиру в Ужгороді.
Почти двадцать лет ждали квартиру, потому что у меня два сына, оба офицера. Приехали тоже сюда, уволились, а жить негде. Но они прописались у меня, ну и так перебивались кое-как. Сейчас очень мы благодарны, я благодарен.
Віктор Мацола переконує, за попередні роки ще ніколи не виділяли такої кількості квартир одночасно. До прикладу, у дві тисячі одинадцятому році закупили тільки чотири оселі.
За всі попередні роки такої кількості квартир разом взяті ніколи не було закуплено. Тобто мільйон дев'ятсот двадцять шість тисяч державних коштів освоєно для придбання цього житла. Сьогодні отримали його більшість громадян, які змогли сьогодні бути присутні.
В державному бюджеті на цей рік також закладені значні кошти на придбання житла пільговим категоріям населення, а отже, соціальна програма не згортається і триватиме в дві тисячі тринадцятому.